I've been around, I don't know what I'm looking for. Hey, yet another night out. I always want a little more.
Вітаю всіх телеглядачів, з вами, як завжди, в цій порі програма К Авто, канал Кіровоград, я ведучий програми, ви телеглядачі, і все це на швидкості сто двадцять кілометрів на годину. Де ви ще таке побачите? Будьте з нами, буде цікаво. Їздити швидко я люблю, але для того, щоб детально розповісти про автомобіль, якого є пра-пра-пра-пра-пра бабуся, напевно, що потрібно зупинитись. Чому сказав пра-пра-пра-пра-пра бабуся? Не тому, що я заїкаюся, а тому, що це вже сьоме покоління легендарної Кемрі. Кількість проданих Кемрі вже наближається до п'ятнадцяти мільйонів. Як тут не взятися легендам? Показали нову Кемрі в Україні в один і той же самий день, в один і той же самий час в усіх автосалонах України. І попасти туди можна було тільки за запрошеннями. І я там був, мед, пиво не пив, напої там були набагато вишуканіші, як і закуски, але це не головне. Головне, як презентували нову Кемрі. Були і східні танці, і неймовірне відеошоу. І навіть сам ведучий дійства був відомий український актор і телеведучий Андрій Богданович. Одним словом, все було на найвищому рівні. Перша Кемрі побачила світ в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, навіть раніше за мене, я тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Друга Кемрі також раніше за мене в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. А третя, це тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, навряд чи я тоді міг її запам'ятати. От коли вже пішов в школу, тоді з'явилася Кемрі четверта. Якщо у вас все добре з математикою, то ви зрозуміли, що це тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. У дві тисячі першому році з'явилося а, п'яте покоління Кемрі, у дві тисячі шостому шосте, і от дві тисячі одинадцятий рік нова Toyota Camry. Як заявляють виробники, нова Camry – це майже на дев'яносто відсотків новий автомобіль, тобто це не рестайлінг. І якщо дивитися на нього, то це помітно одразу. І ще, якщо дивитися на нього, то може здатися, що а, він схожий на п'яте покоління. Можливо, це через те, що автомобіль став старшим, але не плутайте з старим. І в цілому автомобіль відповідає своєму статусу бізнес-седана.
В салоні нова Camry теж зовсім нова. Це нові прилади, нове кермо, нова центральна консоль.
Creates a fake diffusion.
Вже в другій комплектації є шкіряний пакет. Це шкіряні сидіння, шкіряний підлокітник і чудове шкіряне кермо. І залишилася а, імітація під дерево на кермі. В попередній Camry воно було з такою вставкою тільки в максимальній комплектації. Тут же починаючи з другої. В першій комплектації з електрорегулювання тільки склопідйомники і регулювання е, дзеркал. В другій же комплектації є електрорегулювання е, керма по висоті, по вильоту, підлаштувати під себе е, досить легко. І електрорегулювання сидінь. У водія е, вісім положень регулювань, в пасажира чотири. І нова фішка цього автомобіля – це Toyota Touch. Це система, в якій є бортовий комп'ютер, мультимедіа, і сюди також можна підключити свій мобільний телефон. І вона є сенсорною. Конструктори нової Camry досить постаралися над створенням нового автомобіля. Місця тут стало набагато більше, хоча самі розміри автомобіля і колісна база залишилися такі ж самі. Ось. Ось тут дуже багато запасу і по висоті теж дуже багато. У нас досить хороша комплектація. Ось тут можна зустріти таку опцію, як регулювання кута нахилу спинки. Також заднім пасажирам можна регулювати самим собі температуру і доступ до мультимедіа. Якщо власник цього автомобіля дійсно буде їздити на задніх сидіннях, то це приємлемо, тому що тут комфорту не менше, ніж для водія і переднього пасажира. Зараз на будь-яку комплектацію нової Camry встановлюють шестиступеневу автоматичну коробку передач. В ній є система плавного старту, але оскільки я не їздив на автоматах, то мені відомо, що щоб рушитися з місця, потрібно просто перевести важіль в положення драйв по ось цьому звилистому шляху. Але були випадки на автомобілі мого товариша і одногрупника Міші Микитенка на його сімці. Просто поставив першу передачу і дуже повільно відпустив Вона теж сама поїхала.
Щеплення. Please don't cry. I need you here with me one more Time you don't know.
Рушили з місця, і тут дійсно розпочинається знайомство з Camry. Вона інша, вона ні на кого не схожа. І вона розуміє власника бізнес-седана як людину, яка час від часу кудись поспішає, і дає зрозуміти своєму власнику, що в нього є досить суттєвий запас потужності. І якщо ця потужність власнику знадобиться, то він може в будь-який момент нею скористатися. Хоча автомобіль може бути слухняним і плавним, але краще він себе почуває, коли хоча б наполовину використовувати його можливості. Хоч автомобіль і має всі шанси стати власністю пасажира, але більшість власників Camry кермують нею самі, тож організація водійського місця має досить велике значення, наприклад, оглядовість. На аеродинаміку було потрачено багато зусиль, і вона тут, до речі, складає лобовий опір нуль двадцять вісім. І попри це ми не жертвуємо формою дзеркала, вони досить хороші і показують досить хорошу картинку, тож на дорозі можна впевнено себе почувати. Обидва двигуни нові, перший в більшій мірі, другий в меншій. В попередній версії Camry встановлювали два і чотири літровий, зараз його замінили на два і п'ять літровий, відповідно збільшилась його потужність. А три і п'ять літровий його оновили, зараз він став економічнішим і екологічнішим. Наш двигун видає сто вісімдесят кінських сил, які доступні аж на шести тисячах обертів, і двісті тридцять номів крутного моменту, які доступні вже на чотирьох тисячах обертів. Автомобіль до сотні розганяється за дев'ять секунд, а максимальна швидкість двісті десять кілометрів на годину. Коли вперше їздив на Camry, то думав таке: якщо пік потужності припадає на шість тисяч обертів, автомат перемикається набагато раніше, то виходить, що автомобіль не повністю використовує свої можливості. А от коли вже вирвався за місто і притиснув газ, тоді автомат перемикався вже вище п'яти тисяч. Тож виходить, що автомат підлаштовується під манеру водіння. І ще плюс автомат з тіптроніком. Тобто можна самому обирати передаточне число і тоді вже перемикатися на тих обертах, які тобі більше подобаються. І відчуття тоді досить хороші, і динаміка теж хороша. Витрати у двох з половиною літрового двигуна такі: в місті одинадцять літрів, за містом п'ять і дев'ять літрів, змішаний цикл складає сім і вісім літрів на сто кілометрів пробігу. Якщо ви хочете вкластися в ці показники, то варто слідкувати за показником миттєвих витрат, який знаходиться з правої сторони від спідометра. Це така собі шкала,
І якщо вона піднімається до верху, то гасне індикатор еко, тобто він повідомляє вам, що ви їдете не екологічно, відповідно, й не економічно. Я особисто полюбляю їздити, коли ця шкала не дуже е, внизу. Але за витрати я не хвилююся, тому що в нас є паливний партнер, мережа А З С РУР Group, яка дає мені можливість їздити досхочу, автомобілю показувати себе з хорошої сторони. три і п'ять літровий двигун доступний тільки в одній комплектації, це максимальна. Передостання комплектація коштує сорок дві тисячі доларів, а максимальна п'ятдесят дві. Тож виходить, що ми платимо десять тисяч за додаткову а, вихлопну трубу, за шторки для задніх пасажирів і за сам двигун. Але платимо ми такі кошти через великий податок на сам двигун, але не через забаганку виробника. В попередній версії Camry встановлювали гідропідсилювач керма. Зараз встановлюють електропідсилювач керма, тож керувати автомобілем досить легко. І кермо тут адаптивне. Це добре помітно, наприклад, коли паркуєшся, то воно легке, його можна однією рукою крутити. А от коли швидкості стають більшими, то воно стає важчим, і тоді автомобіль стає точнішим. Підвіска у Camry досить хороша. В першу чергу я це зрозумів після того, як ми проїхали лежачий поліцейський. Чим менша швидкість, тим більше ти його відчуваєш. Чим більша швидкість, тим менше ти його відчуваєш. І через наш центр, коли проїжджали по бруківці, теж відчувалося, як добре працює підвіска. Не тільки підвіска тут хороша, і шумоізоляція тут стала краще, ніж у попередній моделі. Ти не чуєш там детально, що там підвіска, як вона працює, як вона проїжджає ями, не чуєш особливо шини, акустичний комфорт в салоні на високому рівні. Буває так, що автомобілі порівнюєш за цифрами, за якимись технічними показниками, за ціною. З Camry таке робити категорично заборонено, його потрібно відчувати. Я теж досить часто порівнюю автомобілі за цифрами. Я не розумів майже п'ятнадцять мільйонів власників Camry, чому вони її обирали, допоки сам не сів за кермо Camry. Зараз я їх цілком розумію і сам хотів би приєднатися до маси водіїв, шанувальників Camry.
Of my heart conclusion. I pray to God.